Завжди роби те, що тобі подобається. Слухати, що кажуть люди, іти туди і бути таким, як всі, це вірний шлях провалу. Хіба думала я, коли навчалася в школі і мені подобалися на той час дивні для людей складні дисципліни, там анатомії людської, біології, хімії, фізики. Потім <clears throat> я любила дуже виступати, наприклад. Потім я вчилася на юриста, стала науковцем, викладачем. І хіба знала я, що всі ці моменти мене приведуть в Інстаграм, бо я дуже, ну, якби маю гнучкий розум, і я стану бізнес-леді і буду вчити людей по всьому світу.